Вітаю вас на моєму каналі. При вирощуванні томатів потрібно дотримуватися основних правил. Головне – це своєчасна профілактика проти різних хвороб та шкідників. Основною болячкою помідорів є фітофтора. На начальному етапі розвитку томатів я використовую для профілактики проти фітофтори препарат Квадріс. На протязі тижня йшли дощі, а вночі температура понижувалась до дев'яти градусів тепла. Зараз досить волого, і це досить сприятливі умови для розвитку фітофтори. Я розчиняю дванадцять мілілітрів квадрісу на десять літрів води. Препарат Квадріс здатний знищувати не тільки гриби, а й спори грибів. Не є небезпечним для рослин, людини і навколишнього середовища. Терміни між останньою обробкою і збиранням врожаю становлять всього п'ять днів. Квадріс не є фітотоксичним для рослин, крім яблунь. Допускається спільне використання з іншими препаратами, але в кожному окремому випадку потрібно проводити тести на спільне використання.
Хочу зазначити, що квадріс – це профілактичний препарат, а не лікувальний. При масовому захворюванні томатів фітофторою використовують більш агресивні і лікувальні засоби. Головне – своєчасно зробити профілактику проти фітофтори. Цей препарат квадріс можна використовувати і для картоплі, винограду, цибулі та інших овочів для профілактики різних захворювань. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!